Всіх вітаю на каналі Адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами розберемо таку тему як вимога від ТЦК. Як нас з вами передбачено статтею 27 закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Заходи впливу на військовозобов'язаного, так би мовити, як його стимулювати прийти до ТЦК. І от одним із стимулів, да його прийти до ТЦК, є що? Це вимога від ТЦК. Ось така вона має бути. Ви можете з нею ознайомитися, одразу кажу, подивитися на неї. Так вона нічим, якщо чесно, для мене особливо не відрізняється від повістки. Єдине, що тут написано: так наслідки нереагування за цією вимогою. Про наслідки ми зараз теж з вами поговоримо. Тобто, ось, ось така форма. Вона затверджена. Якщо форма затверджена, значить вона має бути така. Від неї відступати не можна. І взагалі, що це таке вимога? Поїхали. Стаття 27. Вимога. Як коли вона з вами, взагалі, звідки вона у з вами з'являється. Статтею 27 передбачено, що заходи впливу. Да, ось, наприклад, коли ви порушуєте закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, то до вас можуть застосовувати певні заходи впливу. Надалі ТЦК, притягає вас до адміністративної відповідальності. Обов'язкова умова для того, щоб до вас застосувати заходи впливу, це стаття 210 прим 1 КУПАПУ. Тобто, ви маєте вчинити по ній правопорушення. Для того, щоб до вас застосувати, Стосувати заходи пливу, це ТЦК має звернутися до. Поліція для того, щоб до вас застосувати заходи адміністративного затримання і доставити до ТЦК. В разі, якщо надходить від поліції відповідь до ТЦК про те, що вас не знайшли, вони не можуть застосувати до вас заходи адміністративного затримання, то тоді вже працівники ТЦК протягом 5 днів оформлюють на вас вимогу, про яку ми з вами так говорили, і яка вже яку затверджена, яку ви вже бачили, і направляють засобом поштового зв'язку з рекомендованим повідомленням на вашу адресу, яка в них є в В Цій вимозі зазначено, коли ви повинні будете з'явитися до ТЦК. І як зазначено, да, в нас в законодавстві в статті 27, що ви повинні її виконати протягом 10 днів. У вас буде 10 календарних днів для того, щоб виконати цю вимогу. В разі, якщо ви виконуєте цю вимогу, так, тоді вона вважається, вважається виконаною. Тобто, ви з'явилися до ТЦК, там всі правила військового обліку виконала. Адже ви її, да, вимога, так би мовити, скасовується її дії. Однак, якщо ви її ігноруєте, навіть якщо ви її не отримали засобами поштового зв'язку, так вона буде все одно вважатися належним чином врученою, оскільки, якщо конверт повертається, значить вручено. То тоді. І це є підставою для того, щоб ТЦК звернулося до суду для того, щоб вас обмежити в керуванні транспортним засобом. На це в них є лише один місяць. Тобто, вимога є підставою для того, щоб до вас застосувати найостанніший захід впливу, стимулювати вас явки до ТЦК це лише обмеження в керуванні транспортним засобом. В разі, якщо навіть вам і застосують заходи, да, обмеження в керуванні транспортним засобом, то ви можете З'явитися по цій вимозі, як зазначено в законодавстві, то вони, так би мовити, одразу скасовуються ті заходи. Ну я в будь-якому випадку впевнена навіть із формулюванням законодавства, що на практиці це буде дуже важко. Бо рішення суду діє, рішення суду треба. Воно підлягає примусовому виконанню, вас вносять відповідну базу для того, щоб це зробити, для того, щоб вас виключити з цієї бази, да, що ви з'явилися за цією вимогою з обмеження да, от вкривання транспортним засобом, то це буде, я думаю, дуже-дуже довго. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, коментуйте, діліться своїм досвідом і обов'язково підпишіться на мій канал.